Старики, то маю показати, які в нашій громаді дороги. Вони не асфальтовані, їх латати не потрібно, але ж чомусь селищна рада вважає, що і грейдерувати, і прибирати ями теж не потрібно. Будемо їхати, сподіваюсь, буде видно. Трясе камеру, тому що так не дуже видно ями, але їх багато. Такі дороги. Не знаю, коли останній раз вони бачили грейдер. Ну, в такому стані, напевне, <laughs> це одна з кращих доріг громади, тому що інші дороги ще в гіршому стані. Трохи в ямах, немов би після бомбьожки. Так, падає камера моя. В громаді ну, досить багато сіл, і вони мають постійно дороги грейдерувати, так само, як і прибирати взимку, що теж досить проблематично. Люди інколи не дочікуються, щоб ці дороги поприбирали. Ось такий маленький кусочок дороги на вулиці Набережна в селі Старики Іршанської громади. Це, нагадаю, маленький кусочок вулиці і дороги.
От якраз ми будемо проїжджати нашу плотину. Така наша плотина теж потребує ремонту покриття. І тут ви можете побачити наші, ну, дорога тут зрозуміло, стан дороги, сумнозвісні очисні. Не знаю, чи видно вам, якого вони кольору. І ось що перетворилася наша річка. Це така проблема нашої громади, яка теж якісь бездонне прірва, бездонна, яка потребує грошей, потребує, потребує, і кінця цьому немає. Такі наші дороги, вони такі стали не за війну, так хазяйнували і раніше, і при попередньому мері, і депутатах, і вже при нових депутатах, які працюють з 2020 року.
Ось така в нас дорога. Така дорога я називаю, це страховка від перевищення швидкості. Дуже важко тут перевищити швидкість з такими ямами. Зараз ми виїжджаємо на такі малюсінькі, ось він, участочок почався дороги, які ремонтувала селищна рада ще при Раку. Тоді вони, я пам'ятаю, який це рік, напевне, був 16-й. Це капітальний ремонт цієї дороги був, асфальтне покриття. Тоді на той час десь півмільйона щось було вкладено грошей. І от бачите, наскільки в нас тримаються капітальні ремонти. Безкінечні. Продовжуємо сумнозвісну таку традицію автодору, коли потрібні весь час потрібні гроші на ремонти доріг, а ремонту так і не видно. Ось ми в'їхали вже в Іршанськ, так звану столицю нашої громади.